Друзі, всім бажаю здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні ми з Дімончиком приїхали на річку Ворона. Я також взяв вудочку, але ціль спінінг. Думаю, щось буде, не знаю, бо остання риболовля трошки не вдалася, якраз був я вчора, а то мене трошки гроза нагнала. Нічого не спіймав, бабурі обгризали приманки. Ну, а зараз приїхали на Ворону і думаємо, буде якась рибка. Ти що, Дімон?
Я на верхушку, на плотву.
Дімон, верхушка, плотва, мирна риба, та все на клуб ловили.
Я якусь мирну рибку буду ловити.
Так що, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, я зібрався, запакувався, фінка, фуєго. Ну, класика, скажімо так. Фіночка до семи грам, фуєго дві з половиною тисячі, нуль четвертий шнурочок. Перше пробуємо спіймати голавлика, я думаю. А там буде видно. Надіюсь, буде щучка, буде окунець. Ну, місця красиві, рибка мала би бути. Прекрасний захід сонця на фоні. Сьогодні також така коротка риболовля. Годинку-півтори часу. Ну, місця красиві. Будемо, друзі, щось пробувати спіймати. Так, ось таке перше місце. Першим в водичку летить Товадік, точніше його копія китайська. Надіюсь, хоч сьогодні буде якась така більш-менш рибна риболовля. Бо останні дні щось взагалі я виходжу на спінінг з надією зняти якихось декілька хороших кадрів, а <laughs> кадри хороші є, а рибки нема. Ну, будемо надіятися, що сьогодні все зміни, зміниться. Якась ось маленька рибка є на перекатку. Цікаво, чи є голавлик. Ух, вихід, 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 вихід. А ну, чи нападе, чи не нападе? Напевно, що ні. Але вихід був. Вийшов він з бережка. Маленький був, маленький. Ой, зараз сюди проситься якась вертушечка. Але поки що немає її. Оп-оп-оп. <laughs> Є якісь голавлики? Спробуємо з того бережка. Оп. Ой, гарний закид, дуже гарний.
Повідок у мене з флюру нуль двадцять першого. Оп, оп, оп. Давай, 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 давай. Була атака. Дві атаки були. А це цікаво вже. Це вже цікаво. Чогось мені здається, що на обертову блешню зараз буде риба. Так, я їх якраз заховав. Так, ні, це коливалки, а це оберталочки. Потрібно їх вернути. Оп. Місця нема, треба більшу сумку вже купляти. <laughs> Так, а ну то вадіка ми знімемо. Спробуємо зараз якусь міні-оберталочку таку. Так, що у нас тут є? Оп-оп-оп. Ось вона, ось вона, ось вона. Золотиста. Йой, тихонько, бо зараз вже її не буде. Так. Золотиста оберталочка. Трохи <laughs> пальцями натерли. Оп. Уп. <laughs> Було клювання. Було тільки що клювання. Оп, є рибка. Що це таке? Голавлик. <laughs> Маленький-маленький лобатий. Тихо, бо він буднув так є. Оп. Ось такий. <laughs> Але перший є. Що не може не радувати. Оп. Цікаво, чи будуть вони на вопчик клювати. Що, зараз будемо пробувати. Оп. <laughs> А, зійшов. Зійшов. Оп. Ой-ой-ой, гарний. Гарний. Спробуємо зараз вже тут чуть нижче.
Є, друзі, є, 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 є. Я поняв. Я поняв, зубата. Зубата красуня, ви гляньте, як вона. Я тільки так гарно підложив під берег. Зразу вилітіла. <laughs> Я бачу, як вона вилетіла. Ой, ну вона з'їла. Вона з'їла так нормально. Хоча, ні, зараз відчіпимося. Тільки не дергайся маленько. Оп. Йой, трошки закровила, але все добре. Зябра ціленьке, все ціленьке. <laughs> Красива, красива, маленька. Давай біжи. Біжи, тікай. <laughs> Хежа, хежа. Так, як скрутку класти, бо то не діло. Зараз тут воблера лишати. Та хоч і флюрик нуль двадцять один, о. Щучки, зубки гострі. Посікла вона мені флюр. Але все добре ніби. Ні, треба скрутку. Я сібою. <laughs> Зараз щось придумаємо. Так, тут десь були скруточки. Оп, ось. Ось вони. О, мустанга, кажу, мустанга ріджа спробуємо. Гарно тримає течію. Там зараз якраз такий, якраз такий приямок плюс-мінус. І я думаю, там буде якась рибка. Ну, щучки в цій річці багато. Ще на силікончик спробуємо сьогодні. Взяв я також з собою мікроджиг. Так, скрутка сім сантиметрів і тридцять п'ятий плаваючий річ. Так, ух, які класні місця тут. Спробуємо на силікончик якийсь. Так, ось покидаю я внизу. Трішки спустився так.
Ну, піймав одну рибку, дві рибки піймав. Піймав щучку і голавлика на початку. А тут нижче пф, щось нічого. Були покльовки. Бабур з'їв пів силіконки, ну, то класика. <laughs> Зараз піднімаюсь вище, там також буде такі швидкі течії, буде цікаво там спіймати головля. Не знаю, чи буде. <laughs> Якось би хотілося такого хорошого піймати головня. Також щось окуня немає, на силікончик пробував, то окунця не спіймав. Ну, нічого, пробуємо далі. Ось таке тут місце. Що там, Дімон? Плотва на ручейника? А що? А? Велико? Я піймав одну щучку і одного клиня малого. Спробую на більш такий окуневий вопчик довгою лопаткою. Уп, є! <laughs> Це класно. Ще одна зубата. Тихонько. Але вона красива десь. Матьонька, матьонька. Чш, тихонько. Десь і паскуда не хотіла мустанга? А вона ж так його зжерла. О, вчепилася. Ау! Вже кров з пальця здав. Ну та відкрий, будь ласка. Оп. <laughs> Біжи маленька. Красива, красива щучка. Клюнула на чірфула тридцять четвертого.
Ти там не зловив?
Голавля, та? Ти щуку там зловив? <laughs> На перекат. Чуть чуть-чуть більше за цю може. Ой-ой-ой. Була покльовка.
Я йому казав.
Ну.
Каже, що не зловив?
Хочу окуня зловити, ну. Щуку голавлика піймав, що треба окуня. Вони під деревцем люблять, воно там. Бабур обгриз мені приманку.
Яка плитка файна.
На що, на цей, на махалку?
Ні, там не плав.
Була. Юй-юй-юй, оце покльовка була. Ва, <laughs> ось він. Полосатий красунчик. Окунь. Півторачка. Танта. Оп. Який красунчик. Ну. <laughs> Цікаво. Це четверта рибка. Але він валив на падіння. Не впало ще до кінця, тільки впало, напевно. І він зразу там її це чіпнув. О, там така чую камінчики такі. Чую я камінчики. Він десь там серед тих камінчиків сидів. Оп. <laughs> А ти прикинь, що це та сама? А це можливо. Ну. Це та сама щука.
В натурі?
Та я тобі кажу, дивись, порвані губи від тройника. <laughs> Ну, о, дивись, дивись, покусана, бачиш? Червона. А ну, дістань її, будь ласка, бо там треба інструмент. Так легонько, так, о, так, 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 так. Оп. <laughs> Засранка. Другий раз вона сі ловить. Мала, іди живи, рости. Не будь такою дурною. <laughs> Бо хтось піймає її і забере. Ти прикинь, зараз третій раз вона клюне.
А це, а це жадна малеча.
Та вона мала, та вона хоче їсти. А покльовка гарна була, так файно <laughs> лупила.
Корчики якісь.
Просто впала така було.
Ну. А то я замітив, замітив тако всі щуки, знаєш. Якщо навіть пасивно не клює, і ти її так силіконку біля-біля самої морди проводиш, і вона така ням.
Ось що воно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, три рази так вдарило, я щось чи не чи підсікнув, чи не попало воно. Так, назад силікончик. Вовчик не хоче, була клювака, але мимо. Я не встиг підсікнути. Точніше підсікнув, але то вже було пізно. Ой-ой-ой-ой, який захід сонечка. Чудовий. Так, ось таке місце чергове. Красиве. Має бути рибка. Так, поклав я діпову міноху п'ятдесятку. Спробуємо зараз на такій ямці обловити. Якщо брати точніше, то поклав я траутюна від Джексона. Окунь мав би бути, але щось, щось не дуже є. До цього кидав тут на силікон, то мимо. Спробую щучку зловити на силікончик. Покладу зараз щось таке двохдюймове. Більше щуче. Якийсь свінг. Чи щось таке. Так, ну, це таке більш все <laughs> оснащене під бурштин. Є ізік. От би хотілося щось такого на офсетику.
А ось є, є щось, щось є. Оце два з половиною, це два. Ну, та в принципі. О, чекайте, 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 щось тут є. Є. Є те, що я хочу. На двох дюймах якраз те, що потрібно. Так. Дуже-дуже багато того. Оп, ось така приманка. Спробуємо зараз. Так, біжимо далі. О, то є рибачки якісь. Ось гляньте, борщовик якийсь здоровий. Безпечна рослинка, особливо коли цвіте. При попаданні соку на шкіру визиває хімічний опік і дуже сильний. Зараз спробуємо біля мостика тут. Ось таке місце. Річка, до речі, дуже впала. Та й рибка мала би клювати. Але щось дуже слабенько, немає багато рибки. Я думав, буде набагато більше і цікавіше. Ну, але годинка там, годинка тут, та й, та й все. Так, ну ось потрошки, трошки відеоролик підходить до кінця. Гляньте, який красивий захід сонця. Ще йду, я покидаю на перекатик на вертушку. Зловлю, зловлю, не зловлю, не зловлю. <laughs> Дімончик піймав пару верхушок, плотвичку, окуня піймав такого, як я десь піймав. <laughs> І все. Та й будемо скоро вже їхати, так що ще, друзі, декілька хвилинок на перекаті. І все. Оп. <laughs> Є, що тут таке? Вокунь. Перекатик спрацював. Вертушка, оберталочка і <laughs> такий маленький окунець. <laughs> Красивий.
Оп, зразу була покльовка. Може воно хотіло верхушки, вер... кажу верхушки. Оберталки, а я кидав воблера, ті все. Вихід щуки. Це було щуки. Так, підійшла до завершення наша риболовля. Спіймав я ще одного окунця на перекаті і все. Ходила щучка, кидалась, але не клювала. Ну, цікаво, цікаво. Так трішки половили, коротенька риболовля, але досить рибна. Всім, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також дякуємо, друзі, нашим воїнам, які боронять наш край. Слава Україні!
Друзі, бажаю всім здоров'я. Так, трошки я пропав з свого каналу. Ну, робота, також багато <laughs> всяких речей сталося. Ну, все добре, все добре. Нарешті я вже біля комп'ютера і <laughs> можу вже вам всім за той розіграш, який був з форелькою, з тревел спінінгом, нарешті оголосити переможця. Так, нагадаю, якщо не помиляюсь, <laughs> дійсно нагадаю, зараз прочитаю, бо я вже щось трошки треба було підписатись, написати один комент і поділитися відео. Тому зараз якраз ми перейдемо до розіграшу. Так, ось, друзі, відеоролик, який з розіграшем. Так, тисяча сто переглядів, сто дев'ять вподобайок і п'ятдесят п'ять коментарів. Як то кажуть, п'ятдесят п'ять щасливчиків, які сьогодні мають можливість виграти цей travel спінінг. Так, копіюємо ссылочку. контрол C і вкладаємо в ось таку програму. контрол V. І вона по цій ссылці перегляне всі, о, скільки тут коментарів, скільки якраз все. І перегляди, і коментарі. І створюємо, як то кажуть, переможця. Так, о, переможець. Як тобі скловолокно і який кайф в ньому? Ну, зразу відповім на коментар, бо може там не відповідав. <laughs> Прикольна, прикольна штучка, але трошечки, трошечки вона соплива. Ну, як на мене, я полюбляю такі більш е, строгі, сухіші палки. Але також є, є типа, свої якісь прикольчики в ньому, на якими хочеться ще половити і познімати чудові відеоролики. Але, на жаль, я його розіграю. Так що, Михайло, може ти мені скажеш, як воно скловолокно <laughs> і так далі. Це, якщо я не помиляюся, Коментар залишив Міша Петришин. Так, зараз ми його бігом знайдемо. Так, так, так. Так, і глянемо ще, чи він підписаний. Так, де він, де він, де він, де він? А ось. Ось він так. Підписки, фаворит, тур історії. Міша Петришин. <laughs> Загальнодоступна підписка. Видимий підписник. Круто, круто, круто. Ну що, Михайло, я тебе вітаю. А я відповідав, відповідав. Таке собі, я кажу, але прикольно. Ну, щось схоже і відповів тобі наразі. Так, чуть не забув переможець. Переможець, ось він, Михайло. Зв'яжись зі мною в інстаграмі, в телеграмі, там я залишу посилання. Ну і домовимося, як ти получиш цей спінінг на пошту, чи як тобі зручніше буде. Якось так. Ще раз тебе вітаю, ну, якраз будеш мати змогу попробувати це скловолокно. Тому якось так. Так, друзі, ось і добіг кінця цей відеоролик. Знайшли ми, як то кажуть, переможця. Виграв чоловік спінінг, так що, Михайло, чекаю твого повідомлення. Напиши мені в інстаграм, телеграм там чи куди зможеш. І відправимо тобі спінінг, спробуєш, як то скловолокно. Ну, в принципі, якось так. Трошки треба повертатися в цю <laughs> діяльність відео, відеознімкуючу, <laughs> скажімо так. Є багато відеороликів, просто треба час. Часу, на жаль, зараз дуже мало. Будемо старатися, будемо щось пробувати, а то багато рибалок трошки вже втратилось. Але нічого. Всім дякую за увагу, дякую, що долучились до мого конкурсу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Також не забуду, не забуду подякувати воїнам, які боронять зараз наш край. Слава Україні, хлопці, ми з вами. І якось також допомагаємо вам своєрідно, своєчасно допомагати. Тому всім дякую за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.